І всі оплески, оплески всім тим, хто захищає нашу державу. І оплески Україні, нехай вона прокидається нарешті вже. Ми віримо в те, що буде наша перемога, і все обов'язково буде добре. Слава Україні! Слава нації! Україна! А тепер оплески Україні. Спасибі вам, спасибі від душі, від серця. Я вам обіцяю, що сьогодні вже плакати не будемо. Якщо будемо плакати, то давайте тільки вже від щастя, добре? Сумних пісень вже не буду співати для вас, буду тільки вже веселі намагатися. Я трохи вам розповім про себе, якщо хочете. Хочете? Бо я ж у вас вперше. Вперше, ось. То скажу, звідки родом, пару слів про себе і далі продовжимо. Я родом з Чернігівської області, це біля Бершаді. Який район? Чернігівський район. Так і є, Чернігівський район. Я ж кажу, біля Бершаді майже. Ну, дві пісні і там, як то кажуть. Ось. І, як і всі нормальні діти, я був не дуже слухняним, знаєте. Ну, не дуже слухався батьків, ну, як і це нормально, в принципі. Такий був бешкетник, ось. Я розкажу, як мене баба в церкву водила, хочете? Зараз поста немає, можна таке розказувати. То, в принципі, взагалі можна, бо це правда. Ось, одного разу мене бабуся з собою забрала до церкви, а там була спеціальна служба, були поклони, бабусі ставали на коліна. А я ж не знав, що то таке. Да й почав через них стрибати. Баба Галя не витримала лихої долі, взяла мене за руку і повела до батюшки. З лівої сторони там такий був кабінет, звідки хлопчики виходили із свічками років по 7, по 8, прислужники називали їх. А я ж думав, як же мені в той кабінет попасти? Значить, попав. Сидим, ми чекаємо батюшку, вийшов батюшка, подивився на бабусю, на мене, потім знов на бабусю і каже: «Галю, що трапилося у вас?» Бабуся відповідає: «Батюшка, ми не знаємо, що вже з тим Андрієм робити. Ми вже його і шептали». Знаєте, що це таке шептали? То дітей шепчуть, знаєте? Це типа кодірували. Але от того, щоб не балувався. Ми вже його лякали інтернатом, нічого не бере, може, ви, батюшка, щось скажете вже. Батюшка тако подивився на мене, потім на бабусю, потім знов на мене і каже: «Галю, да не переживайте ви, бо я бачу, що з вашого Андрія люди будуть». Не знаю, чи то баба Галя, чи то батюшка. Ну, я сидів в Бершаді разом з вами.